Друзі, вітаю вас! Хочу вам розказати про гортензію. Зліва волотисті гортензії, справа гортензія Анабель. І яка між ними різниця? Дякую моїм підписникам, глядачам, що ставите питання, справжні моменти життя з вами. Гортензія Анабель тільки що показувала. Зліва гортензія іде волотиста гортензія і гортензія Анабель. Це деревовидна гортензія, і вона є одною з найпопулярніших сортів серед деревовидних гортензій, саме Анабель. Відома, бачимо, якими великими квітами, такими кулястими суцвіттями. Вони дуже-дуже ніжні, хочеться постійно до них доторкнутися. Висота такої гортензії може бути від метру до 2 метрів, дивлячись, як ми її будемо вирощувати, в якому місці, як будемо доглядати. Суцвіття ми бачимо, які великі, округлі, вони бувають, такі сантиметрів 25 точно є. Колір у цієї гортензії спочатку світло-зелений, такий, як і у волотистої гортензії, а потім стає таким білосніжним, чисто-чисто білим. Цвітіння в цій гортензії Анабель із червня по вересень. Листя ми бачимо, яке темно-зелене, гарне, і воно декоративне до самої пізньої осені. Зимостійкість у цієї гортензії дуже висока. Ну, якщо дуже жарко, то треба її поливати. Взагалі вона не капризна, ця гортензія, і її вирощувати одне задоволення. В одному з відео я вже розказувала, я колись позбулася її, подумала, що це дуже запроста квітка для мого квітника, потім пошкодувала і зараз знову почала її розводити. І ось мені так сподобалось у таких масивах, що хочу вдома також посадити, уявіть, по периметру десь посадити ось такий масив. Наприклад, я люблю тую смарагду, а поперед туї посадити ось таким масивом таку гортензію. Це ж просто чудо гортензія. Що я хочу сказати? За нею, пишуть, що там потрібен догляд, комплексне добриво для квітучих рослин додати, потім калійно-фосфорні добрива для стимуляції цвітіння. Ну, восени, звісно, що азоту не додати. Але я хочу сказати, навіть і не доглядаючи за нею, гортензія Анабель завжди ось така гарна. Тобто десь ми сипемо, підсипаємо добрива, додали і гортензії, щоб була іще гарнішою. Обрізати її весною треба, стимулювати цвітіння на 2-3 бруньки я обрізаю, потім я можу формувати кущ так, як я хочу, і від цього залежить обрізка самого куща. Ну, звісно, що сухі гілочки видаляємо і стимулюємо саме ріст і цвітіння гортензії Анабель. Відносно ж волотистих гортензій, ось які ви бачите, то волотисті гортензії – це листопадні чагарники, їх можна формувати невеликим деревом. І ця гортензія цінується ось за такі великі пишні суцвіття, що нагадують волоті, тому і називається волотиста гортензія. Вона добре переносить холод і також чудово росте у нашому українському кліматі. Ця гортензія, ріст її від 1,5 метри, і вона може бути висотою до 5 метрів. Суцвіття ми бачимо великі, конусоподібні, якщо в Анабелі такі круглі, то тут конусоподібні суцвіття, і вони також дуже великі, до 30 сантиметрів завдовжки. Колір квітів білий, кремовий, рожевий, зелений, змінюється протягом сезону. Коли прийде осінь, ця гортензія буде змінювати колір. Волотистих гортензій дуже багато видів є. І хочу сказати про те, що волотисті гортензії восени, коли починають холоди, холодні ночі, вони можуть носити відтінок рожевий, бордовий відтінок. Цвіте ця гортензія, цвітіння з липня по жовтень. Якщо гортензія Анабель квітує з червня по вересень, то ця гортензія з липня до жовтня квітує. Тобто така різниця в місяць у квітуванні. Але потім оці шапки гарні стоять досить довго, і вони тримаються, навіть якщо їх взимку не обрізати, вони такі стоять гарненькі шапочки. Гортензія Анабель є стронг Анабель, є також деревоподібна гортензія і ще і рожевого кольору. У мене вдома немає рожевого кольору Анабелі, але я це питання вивчила і обов'язково куплю собі деревоподібну і ще рожеву гортензію, тому що, ну, якщо порівнювати ці гортензії, що я хочу сказати, друзі? От гортензія Анабель, вона не примхлива гортензія. Я ж кажу, що один раз чомусь вважала, що дуже проста, хотілося більше квітів примхливих мати, такі як волотисті гортензії, якщо брати гортензії, то чи там троянди, було багато енергії, хотілося більше доглядати. Потім я зрозуміла, що гортензію Анабель треба повернути назад.
Ми вже бачимо, ось зараз липень, до речі, хочу сказати, кінець липня. І гортензія Анабель уже от кінець липня, початок серпня, так, якщо дуже жарко, ми бачимо на гортензії є такі підгорання квіточок, але ж температура ось зараз оці дні стояла під 40 градусів, тому саме ось вона отака. Коли немає такого спекотного літа, таких підпікань на гортензії нема. Але, друзі, ми бачимо, от скільки багато, я вам покажу, от скільки багато тут іще є бутонів, ось нові суцвіття з'являються. Тобто ця гортензія буде ще квітувати. Якщо от бачимо, як відквітнуть оці квіти, то підуть квітувати дуже багато іще маленьких таких бутонів, і ця гортензія не збирається відступати, вона буде нас радувати ось такими квітами. Ну, дивлячись на цю гортензію, мені здається, що це сорт, можливо, навіть не Анабель, а Стронг Анабель. Вони схожі, Анабель і Стронг Анабель важко розрізнити, але назва у них Анабель все одно. Якщо волотисті гортензії, їх так багато видів, у мене вдома, я накупляла їх, ну, більше 20 видів волотистих гортензій. Вони є різні. Ваніла Фрейз я спочатку захотіла, потім там білий медвідь, діамант, різні, різні, різні. Я їх навіть іще не встигла запам'ятати. Якщо троянди я знаю всі назви, то гортензія Анабель всі назви не знаю, тому що волотисті, не Анабель, а волотисті гортензії. Волотисті гортензії всі починають отак однаково квітнути. А потім, я вам уже говорила, що коли приходять холодні ночі, от тоді вже волотисті гортензії починають себе проявляти по-різному. І тоді, напевно, так я вже визначуся із їхніми сортами, тому що їх треба вивчити. Відносно масових посадок волотистих гортензій, то так, вони також є, ось тягнуться, є іще більш масові. Перегляньте, будь ласка, мої попередні відео по волотистим гортензіям. І також мене просили волотисті гортензії показати іще далі, як вони будуть набирати білого квіту, тому що ми з вами знаємо, що спочатку гортензія, я вже говорила, вона з таким зеленуватим відтінком іде, так як і деревоподібна гортензія Анабель, так і волотисті гортензії, всі вони починають квітнути однаково. Просто так як гортензія Анабель почала квітнути з червня, то вона стоїть біла-біла. А ці гортензії з липня починають квітувати, тому саме ось вони такі. Волотисті гортензії потребують догляду. Саджати їх треба на сонці або в легкій півтіні, захищати від сильного вітру. Ґрунт повинен бути родючим у волотистих гортензій, добре дренований, і кислотність ґрунту волотистих гортензій має бути від 5,5-6,5. Ось така кислотність. Необхідно додати торф або компост при посадці. Якщо ось гортензію Анабель, вона витримує навіть жаркі дні, і її треба поливати, але вона і без поливу буде триматись, то якщо говорити, порівнювати волотисті гортензії, то вони потребують активного поливу. Також вони потребують комплексних добрив, азоту, фосфору і калію. Літом також калійно-фосфорні добрива треба додати для рясного цвітіння. Одні гортензії, тобто деревоподібні гортензії, волотисті гортензії, вони дуже гарно переносять морози. До мінус 30 гортензії від морозів ховати не треба. Ну, хіба що, якщо ви тільки посадили і дуже боїтеся, що гортензії загинуть взимку, то замульчуйте молоді гортензії і буде все добре, друзі, з гортензіями. <clears throat> Ось сорт цієї гортензії трішки інший. Подивіться, які тут квіточки на них. Бачимо такі, як, <laughs> не знаю, з чим їх порівняти, так, якісь гвинтокрилі можна назвати. Ну, ось такі квіточки, саме пелюсточки у них. Ну, от що можна сказати? Краса гортензій. Скільки бутонів іще багато. Це говорить про те, що до самих морозів ця гортензія буде квітувати. І буде гарно. Тобто саджайте ці гортензії. Я зробила спеціальне порівняння, щоб ви розуміли, що більш вибагливі – це волотисті гортензії, менш вибагливі – це гортензія Анабель. Ну, ось великолисткові гортензії, вони також потребують догляду і будуть вам отакі гарні. Попався такий один кущик кольорової гортензії, то я І його вам показую, посадили, ну так, оця гортензія розбавила білий колір. А справжні моменти життя, друзі, вам бажають гарного настрою. Квіткова терапія зі мною буде продовжуватись у вас далі. Заглядуйте до нас на канал.